Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – умови ефективного спілкування. Спілкування – це обмін думками, враженнями, тобто повідомленнями. Спілкування може відбуватись не лише між тими, хто бачить один одного. Спілкуються телефоном, почтою, за допомогою інтернету. Люди можуть передавати свої повідомлення, як і почуття, словами, тобто вербальним способом, і без слів, невербально. Та нерідко буває, що хтось не дочув чи неправильно зрозумів іншого. Через це виникло непорозуміння, яке може призвести до неприємностей. Спробуємо з'ясувати, що допомагає, а що перешкоджає непорозумінню. Основними навичками, які сприяють порозумінню між людьми, є вміння говорити по черзі, говорити чітко, дивитися в очі, ставити уточнюючі запитання, уважно слухати та бути щирим, тактовним. Дехто вважає, що головне у спілкуванні лише висловлене вголос. Але це не так. Має значення не лише те, що ви сказали, а й те, що ви це, хто, як ви це сказали. Адже майже сімдесят відсотків інформації ми передаємо одне одному невербально. Спробуйте сказати ходину сюди різними інтонаціями. Лагідно, як мати кличе дитинку, суворо, як звертаються до того, хто завинив, чи заклично, як гукають друга. Щоразу це буде різне повідомлення. У спілкуванні важливе все – інтонація і сила голосу, міміка та жести, положення тіла і навіть зовнішній вигляд. Відкритість і щирість сприяють порозумінню. Набагато легше розшифрувати повідомлення людини, яка говорить те, що думає. Якщо хтось щиро радіє зустрічі, це зрозуміло не лише з його слів, а й з радісної усмішки, обіймів та інтонації. А якщо він чи вона тільки прикидається, жести, міміка чи голос неодмінно це видадуть. Однак щирість також повинна мати межі, інакше вона перетворюється на нетактовність. Виховані люди поводяться чемно навіть із тими, хто їм не до вподоби. Вони не скажуть першому ліпшому: «У тебе неприємний голос» або «Я не хочу з вами розмовляти». Щоразу, перш ніж щось сказати чи зробити, вони ставлять себе на інш... на місце іншого. Коли відчувають, що їхня відверта оцінка може когось прикро вразити, то намагаються повідомити про неї тактовно, стримано або й узагалі утриматись від висловлювання своєї думки.
Приязна, відкрита манера спілкування є надзвичайно привабливою. З доброзичливими людьми залюбки спілкуються і встановлюють дружні стосунки. Тому люди виробили правила ввічливості, етикету, які сприяють порозумінню. Володіння словом – це одна з найголовніших навичок спілкування. Проте діти, але й іноді й дорослі, не завжди вміють чітко висловити свою думку, правильно поставити запитання. Звісно, це не сприяє порозумінню. Важлива роль у розвитку комунікативних навичок належить урокам мови і літератури, та їх недостатньо, щоб опанувати вміння чітко і дохідливо висловлюватись. Намагайтеся більше читати художньої літератури. Це збагачує словниковий запас. І не забувайте обмінюватись враженнями з батьками та друзями. Уміння слухати не менш важливе, ніж уміння говорити. Людина, яка слухає, є активною учасницею розмови. Однією з важливих навичок, яка допомагає уникати непорозумінь, є вміння перепитати і уточнити зміст повідомлення. Уміння ставити уточнюючі запитання поліпшує якість спілкування. А якщо ви комусь щось розповідаєте або пояснюєте, запитайте, чи все зрозуміло. І навпаки, коли вам щось пояснюють чи розповідають, не соромтесь перепитати те, що не зрозуміло.